У Дніпрі до 11-ї річниці російсько-української війни і третіх роковин повномасштабного вторгнення відкрилася фотовиставка, присвячена Збройним силам України.
Ми виступили з такою ініціативою, і автор виставки Оксана Чорна відгукнулася для того, щоб надати свої роботи. Організаційно ми допомогли. В першу чергу нам допоміг музей для того, щоб це розмістити. І силами, в принципі, нашої молоді ми змогли її організувати. Є деякий прошарок людей, які вважають, що якщо фронт за 200 кілометрів, то війна десь далеко, або її не існує і так далі. І такі вистави таким чином так само нагадують, показують, як це відбувається. В інформаційному полі не можна ставити це на паузу, тому воно повинно бути постійним конвеєром і такими виставками, і всілякими іншими заходами.
Авторка світлин Оксана Чорна, чинна військовослужбовиця і членкиня Національної спілки фотохудожників України. До ЗСУ жінка долучилася ще у 2014 році. З того часу і боронить нашу незалежність. У своїх роботах Оксана зображує реальні життєві будні українських військових на позиціях.
Це роботи за останні, по суті, 3 місяці різних підрозділів в різних ситуаціях, в більшості на бойових. Зазвичай я чергую цілий день в них на позиціях і знімаю, як вони живуть, їдять, воюють, стріляють, відпочивають, роблять якісь там от є обстріли були, вони гасять пожежу на полі. Тобто це все таке живе. Тобто я їх не прошу підпалити поле, потім потушити. Тобто це якби ситуація, в яку вони потрапили, і я знімаю по ходу цієї ситуації. Тут я зробила не просто підпис там «град стріляє», а постаралася додати більше інформації, хто саме на зображенні, що саме коїться, який це напрямок, коли це було зроблено.
Таким чином, Оксана не лише зберігає у пам'яті хроніку війни в Україні, але й фіксує її на свій фотоапарат. Жінка переконана, в майбутньому ці знімки стануть частиною історії, яка залишиться для наступних поколінь.
Я їм сам завжди кажу: ви розумієте, що ця фотографія в майбутньому буде в підручнику історії, і будуть люди вивчати, як ви воювали, і на ваших прикладах будуть формуватися події цієї війни. То це не просто фотографія, яку ви повішали на аватарку чи вислали своїм рідним. Це фотографія, яка буде історичною. Тому для мене дуже важливо зібрати якомога більше фотографій і якомога більше людей показати на цих фотографіях.
На виставці представлено близько 60 фотографій. Кожна має свою унікальну історію. Одна з них зображує старшу медичну сестру Тетяну з позивним Барса, яка надає допомогу пораненому бійцю. За словами героїні світлини, це зображення найкраще ілюструє її роботу.
Такі виставки обов'язково повинні бути, тому що коли ми виїжджаємо на, скажімо так, ми це називаємо цивілізація, так, то там трішки немає такого розуміння, що тут взагалі відбувається. Люди не розуміють, що таке поранення, які вони взагалі бувають. Такі виставки дуже важливі. Для нас це дуже важливо, щоб ми могли донести, що знаходиться тут.
Щоб ми могли показати це.
Фотоісторії бійців, командирів, медиків і простих українців, які мужньо і героїчно виборюють нашу незалежність, можна побачити в музеї АТО щодня з 10:00 до 17:00. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.